Всіх вітаю на каналі. Сьогодні вибрались половити судачка на нове місце. Вирішили провірити, чи є тут крупна риба. Тому до точки ловлі йти дуже довго, вже хвилин 20 ми йдемо. Ну, але місце цікаве. Ми тут влітку на лодках плавали, ловили, а зараз вирішили прийти пішком сюди по кризі. Тому що йдемо до точок і починаємо розкладатися і пробувати щось ловити. Подивимося, що сьогодні зловимо. Друзі, прийшли на першу локацію. Починаємо готуватися до рибалки. Надіваємо наколінники, снарягу, достаємо шурик і зараз будемо шукати судака якомога більше. Будемо, коротше, пошукова така рибалка, якомога більше лунок будемо бурити і пробувати знайти рибу. Тут точок багато. Набурено також багато людей, не сильно багато, то сюди далеко йти, не так багато людей хоче сюди доходить. Але в цілому, що розкладаємося. Я вже наконец-то навчився пользуватися своїм шуриком правильно. Коротше, зробив отакий ось, дивіться, мішок. Ну, як зробив, знайшов вдома мішок. Він такий іде теплий і там тримаю акумулятори. Акумулятори ось оббив такою, бачите, полістирол, коротше, такий м'який, коротше, пенка. Ним я закриваю, ну, зробив такий чохол, оббив скотчем таким і кидаю його в оцей чохол. Тобто, таким чином я його повністю, ось дивіться, надіваю на шурик. Оп, і вдіваю шурик в цей чохол і таким чином максимально, максимально захищаю від морозу. Бо такий мороз давить, що надовго не хватає акума. А так набагато довше. Ну, коротше, така ось движуха виходить. Так, вже було багато запитань, що за шнек. У мене шнек фірми Aquadrill. Він йде пластиковий. Чим мені подобається, що він пластиковий, що з нього дуже легко відбивати лід. От воно, пластик трошки все одно пружинить, і коли стукаєш маленьким молоточком, во-первых, краска ніяка не пошкодиться, тому що тут краски нема, це його колір пластика. А во-вторых, молоточком постукали, швидко лід відбили і все. Так само оця ось штука, бачите, Вона теж пластикова і, виходить, вона саме більше забивається кригою. Отак по бокам постукали молоточком, і вся крига відпадає. Ну, коротше, шнек Аквадрій. Кому цікаво, звичайно, залишив в описі ці посилання на нього. Дрільку я до нього купив китайську. Ну, в принципі, її вистачає на нормальну лунок, я вам скажу. Все залежить від, тут 6 ампер, здається, все залежить від нашого акумулятора. Чим більше він в теплі захищений, тим довше, звичайно, і хватить його. Ну, а сверлить він, зараз покажу, дуже-дуже добре. Так, все, відходимо, щоб вам видніше було. Все. Крига, при тому, що десь близько 20 см, 15 точно, сверлить дуже швидко. І при тому, що шнек у мене 180 діаметр. Тобто він, це не ті шнеки по 130, 100, 150, навіть не 150, 180 шнек сюди влізе любого розміру риба, особливо гарно підходить для ловлі сазана і цього ляща. Хто ловить ляща, коли треба велика лунка, то це супер. Щас трошки набуримо і будемо пробувати. Опа! Все, дуже швидко. Все набурили. Дістаємо удочки. Удочки в мене всі в такому чохлі зручному. Я вожу з собою дві удочки, обидві Вікінг. Одна у мене Outcast, друга Maverick. В чому смисл? Одна в мене під велику глибину з таким ультом. І інколи хочеться руками витягувати рибу, тому я зробив звичайною катушкою цей 8 см, ось щоб руками доставати. Тому починаємо з неї. Течія вроді кажуть, що не сильна, тому беремо якісь, пробуємо балансіри. Спочатку з 20 грам почнемо. Такого плану щось візьмемо, вікінг. І будемо пробувати ловити. Це не 20 грам, це десь 18 грам. 18-16, вже не пам'ятаю.
Короче, чіпляємо і пробуємо розловитися. На катушці в мене повністю стоїть флюрокарбон. Це чіпляємо і погнали. Ну що, перша лунка пішла. Пробуємо і зловити якусь рибку. Перчатку треба одягати, бо вже вітерець дуже дує, трохи прохладненько. Все. До дна достали і намагаємося зловити. Нашов Руслан тут в камеру судачка, тому будемо пробувати тут його пошукати. Коротше, риба є, є коряшки, залишилось її зловити.
Ну вони тут точно є, бо вони тут така якась продольна така коряга лежить і зброви.
Це, мабуть, ми.
Мене, ну, на паузі, ну, нема.
Це ми один одного, мабуть.
Але. Навірно.
Да, бо я теж почувствував. <laughs> За це мене зацепив.
<laughs> Це покльовіно.
<laughs>
Ладно, вон, значить, знесло. Такі схералі.
Та ти шо? Оце воно. Ще й давить, слиш. Не шпен.
Ні, так хорошенькі лежали.
А!
Зійшов?
Прям біля лунки, прикинь.
А
За нижній тройник.
на натуралку, да? Окей.
Це капець.
Ну, який хоч морда була в нього.
Ну да. Ну такий, в районі кіла, але типа цей. Але не шпен, знаєш, вес <laughs> вже відчувається, блін.
Нормально.
Це капець, як я його, блін, промазав, блін.
Ну це ж в мене так на створах.
Але вже хоча б клювака, блін, чуєш.
Ну, да.
Можна попробувати і забуритися тут, да? Хоча б чуть-чуть.
Оце ж тут наш знайомий літом хороших судаків ушпарив. Ну такі п'ятерок, шестерок.
Да?
А це ж ми всі до очерет завтра.
Ага.
Прикольні поля.
Так, чайочок, стульчик. І погнали. До нас прийшов дружок такий. Пес, ти будеш майонез, пес? Зимова собака, дивіться який. Іди сюди, на, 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 на. Іди сюди. Іди, хоч поглажу тебе. Іди. Іди. Будеш майонез, пес? Рибачок. Рибку шукаєш? Іди сюди. Та ми самі не можемо зловити. Такий гарний. Ох і пес. Пішов на розвідку. Він, поняв, прийшов, подивився і пішов рибакам розказав, де клює. По першій клюваки ми вже отримали. Я навіть одного прокатав. Навіть побачив. <laughs> Ну, на лід не підняв. На жаль, вцепився, слабо я його підсікнув. Він мене на падінні, коротше, вклюнув. Вцепився за нижній тройничок і прямо під лункою ну, крутанувся і відцепився. Не просік, коротше, я його. Але що, рибу знайшли, риба єсть, навіть проявляє якусь активність, це вже добре. Бо ми так дивимося, людей тут небагато. І так, щоб хтось руками махав, то немає. Але в цілому я там покльовочку одну получив, тут одного прокатав, вже є якийсь результат. Зараз вже 11 година. Ну і, в принципі, не сильно рано приїхали, то вже годинки півтори, мабуть, ловимо. Тому <clears throat> перша кров є, можна чайку попити. Я думаю, що треба хоча б це місце зараз обуритися. Я вже лунок, ну, 25 точно зробив, бо я везде по 3-4 лунки робив. І ми так переміщаємося туди, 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 кожних 20 метрів переміщаємося, питаємося знайти рибку. Тут Руслан цією камерою просвітив, знайшов пару судачків, і ми їх, бачите, по покльовці отримали. Так що в цілому рибка є, так що треба ждати її активності. <clears throat> Так що продовжуємо, намагаємося зловити ще якогось трофейного судака. Бо ми сюди приїхали за хорошими судаками, бо оці шпени на первій чашці то вже то не рибалка. Ні, звісно, душу відвів, клювак набачився, уже добре, але хочеться все-таки гарних судаків половити. Тут вони є однозначно, і навіть цього первого, яку я таскав, ну там в районі кіла 100%, бо відчувається риба прям капець. О, Руслана опять.
Легенько так.
Ударчик, да?
Да.
Бачите, ударчик є, так що є сенс тут трошки забуритися і повпиратися.
Йо-моє.
Ти вас з одної лунки вже третя покльовка, да? І щось є.
А є.
Есть, да? У.
Він нас це нижче. Ей, Валентин.
Оп. А! <laughs> Диви! Це капець.
Цирк на дроті. О, який гарний.
Та те лунки малі, блін, давайте їм лунок наберу.
Блін, а тебе теж такі. Перше, одним тройником за льдину, другим в дроті.
Капець, блін.
Ну такий. Не шпенить.
Да. Да, і такий. Грам 500, наверное.
Третій раз вже з одної лунки.
Клас.
І такі прям покльовки класні.
Опа!
Єба.
<laughs> Нарешті ми його взяли.
Нарешті домучився шпена.
Ну такий, не самий великий, але.
Да, ну, злий.
Ну і не стеклянний.
Клюнув.
Хорошо клюнув, да?
Да, то так сандали. А, бачиш.
Ти ба з одної лунки, да? Чи з другої?
Ні, це я твою перейшов. То що.
А, оцю перейшов.
І що?
Бач, ще ж лунки не цей. <laughs> І достав.
Більше зле.
Клас, вітаю.
Дякую.
О, хорошенький такий. Бачите?
Ось диви, бач, за тройничок опять.
За бокоплавчик, бачите? Я вас вітаю. Пробуємо ми бокоплавчик, значить. Так, бачите, на бокоплавчики ловиться, значить. У мене є тут бокоплавчики. Поміняємо удочку. Це треба знімати, бо чіпляється за цей. Ось все. Бокоплавчики. Щось якогось отакого поставимо. Він в мене прошлий раз гарно спрацював. Тому. Так, ну що, поцепив бокоплавчика на узілок маленький, тройничок. Пробуємо на бокоплавчика. Єсть. Я вже думав заснув, а він клюнув. Схоже, що невеличкий.
Йосподи.
Ну, уже все.
Трофей, бля.
Я одірвався.
Шпени мене скрізь преслідують. Але бачите, на бокоплавчик, на нижній тройничок.
Дуже плотненько одмотали, тому
Все як положено, жить буде. Пузир не виплюнув. Отпускаємо. Але хоч якісь покльовки, це вже приємно.
це
Угу.
Давай, вечором созвонимо.
Що таке? Диви, дві покльовки подряд.
Да?
Угу.
Так я зараз по приколу поставлю джиголовку 67 грам і силіконку слагу.
Пробуй. Да, течія така включилась, що.
Та вообще, в мене ось 40 грам до дна не падає.
Ні, у мене 32, в принципі, падає. А що ти, коза чи що?
Позаду.
Ні, у мене балансір падає, але.
Ну, упадає і сразу уносить його.
Да. Да, вже нереально ловить. Ну що, обходили декілька точок, по пару покльовок получили, по пару риб получили, пару протаскали. Коротше, покльовки є, судак є. Ну, хорошого не зловили. Я одного шпена ще зловив. Ну, на цьому все. Йдемо далі. Ще й, як я сказав, тут русло, точок дуже багато. Ловить можна де хочеш. Тому переміщаємося, шукаємо судака. Судачатника ноги кормлять, тільки що мені сказав рибак. Тому пішли шукати рибу. Рибалка рибалкою, а обід по розписанню. Хлібчик чорний, сьогодні салко взяв, огірочки. Зараз бистренько перекусимо і будемо далі шукати судачка. Всім, хто їсть, всім смачного. Ну що, останнє Спроби знайти судака. Течія піднялась така, що дай Боже. Несе все. 32 грам балансір. А його просто достав, опустив, опять унесло. Так що зараз ще трошки повпираємося та будемо, мабуть, збиратися. Не вийшло на сьогодні, як завжди, блін, трофейчика зловить. Але треба виїжджати і пробувати, бо інакше його не зловиш. Тільки впиратися, виїжджати і пробувати. Що, любі друзі, закінчили ми рибалку, вже починає вечеріть. Третя година майже. Ми тут з 9, грубо кажучи, ну з 10 десь поки добрались. Коротше, риба є, риба клює, але мілка, але і не дуже активно. Хотілося б, звісно, набагато краще. Ціль була знайти хорошого великого судака, але, на жаль, на жаль. Вони то клюють, але настільки одиночно і точечно, що попасти на судака гарно, треба кожен день ходити. Ну, на жаль, нема такої можливості. Тому що, йдемо додому відпочивати і шукати нові місця. Ну, локація прикольна, я тут вперше ловлю. Але зараз, я вам скажу, така погода непонятна, що скрізь не клює, і карась не клює, і короп не клює. І дуже важко взагалі щось зловити. Я думаю, що за якийсь час, якийсь тиждень пройде, трошки все стабілізується і вже, кстати, там передають потепління. Можливо, на потепління рибка буде краще відзиватися. Ну нічого, будемо чекати свою рибку. Всім дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь на канал. Всім пока.